п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також п'ять ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, вісім районів зосередження особового складу та важливий об'єкт рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху. Потужні вибухи пролунали в ґау Саратов на авіабазі «Енгельс-два» приблизно вісімсот кілометрів від території України і в ґау Рязань на авіабазі «Дягілєво» приблизно п'ятсот кілометрів від території України. На обох авіабазах розміщені елементи ординського стратегічного бомбардувального флоту, який рашистська недодержава-терорист використовує для ударів по Україні протягом усієї війни.